Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні запрошую вас у музичну подорож рідним краєм, нашою Україною. Але спочатку давайте ми з вами привітаємось. Привітання в нас незвичне, привітання в нас музичне. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, діточки маленькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. Колосяться колосочки, зеленіють всі листочки, і квітують квіточки, і сміються діточки. Тільки тут таке буває, тільки тут музики грають, тут краса все звеселяє, сонце й те усім моргає, і вода тут найсмачніша, і поля найзеленіші, небеса найголубіші. Ось така наша країна. Найгарніша Україна, в неї пісня солов'їна, в неї вірність лебедина.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, ясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, ясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, а найбільша наша мати рідна Україна. Сьогодні пропоную вивчити разом пісню «Українці ми маленькі». Українці ми маленькі, Україна наша ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Щиро ми свій край кохаєм, краю кращого не знаєм, так завжди ми будем жити, рідний край будем любити. Ми з вами, українці, про це не будем забувати. А тепер давайте танцювати.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Ось і скінчилось наше заняття, і прощатися пора. Ми бажаємо вітчизні щастя, миру і добра. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радість назавжди. До побачення, малята!